Сьогодні понеділок, значить, останні дні школи. Окей, хорошо. Я цьому рада, но з другої сторони так напряжно, тому що завтра ми здаємо всі, які можна нельзя, учебники. І все. Остальний тиждень ми все так же доздаємо контрольні, до контрольних. Ну і напомните, я скажу. Короче, короче, контрольні до контрольних і во, вспомнила. Учим флешмоб. Просто танець на останній дзвоник. І все буде окей, все буде добре. Слава Богу. С одной стороны, мы рады, с другой стороны, <laughs> мы так не очень заучили с прошлого вівторка. Окей, мы помним движение, но мы не помним последовательность. <laughs> И пока с музыкой не, це, не особо синхронизируемся. Так що все буде добре, але ще трішки треба потерпіти. І все буде зовсім, зовсім хорошо. Сьогодні було ще більш-менш легко. Було дві історії, математики дві профільних, англійська, зарубіжна. І ще два уроки ми дивились за цей. За волейболом наша, наша школа грала з вчителями і ті, хто там випускався в прошлом году. Теж нормально. І то контрольна англійська, твір писали по зарубіжній, два самостійно по профілю математики. По історії, слава Богу, нічого не було. Ми просто розбирали тести і по цьому. Помоги Господь. Що ми делали? Ну і просто по математике ми також роз цей Н М Т, якась авторська сесія, то ли другу, то ли третю, то ли ще щось. Ми, коротше, роздивилися цю тему. Ну так. Почали делать, і нам ще задала додому, щоб ми попробували розібрати оцей авторський капець. Тому що там реально капець. Половину окей, там якось соображаєш, половину вообще не понимаешь, ну і ладно. Станція була, води собі попить взяла, додому прийшла. Все хорошо, все добре.
Доброго вечора, ночі, утра, до побачення. І це кожен день я хочу старатися знімати відео і виставляти за цю останню неділю, що ми навчаємося, типу. Ні, ну ми будемо навчатися, доздаватися, що можна і нельзя, тому що в мене лично убита, убита хімія, убита життям. І ще що географія. А остальне, ну, якось живе. Тому що, ну, просто це тяніння туди-сюди, то Н М Т, то оці всі завдання. Так що не дуже. І все. До побачення. На мене для... На сьогодні з мене все, що я можу сказати.